Європейський диплом в Івано-Франківську не міф, а реальність. Студенти Національного технічного університету нафти й газу здали підсумкові випускні екзамени. У тестовій комісії не лише місцеві викладачі, але й науковці Краківської гірничо-металургійної академії. Адже там цілий семестр здобували знання понад 70 прикарпатських спудеїв. Відтак отримали право стати власником диплому і цього навчального закладу. Серед щасливчиків Мар'яна Ребега. Свою доповідь дівчина провела на польській мові, яку також освоїла за кордоном.
Це було важко, тому що спочатку, коли ми приїхали, паніка, ну, тобто ми не могли пристосуватися до цього середовища. Але згодом, коли ми здружилися з студентами-поляками, вони нам допомагали, розказували, як в них все це відбувається. І в кінцевому результаті сьогодні ми маємо можливість захистити свої теми дипломів отут і здобути дипломи європейського зразка.
Місцеві студенти користуються можливістю отримати подвійний диплом уже другий рік поспіль. Сертифікат про рівень знань Краківської академії для них одна з можливостей знайти гідну роботу за спеціальністю не лише на Україні.
Ten dyplom.
Диплом Краківської гірничо-металургійної академії ціниться не лише в Польщі, але й у Європі.
Będzie respektowany tak jak dyplom każdego studenta i magistranta, który ukończył Akademię Górniczo-Hutniczą.
Та й взагалі наших випускників цінують у цілому світі. Тому це хороше вікно самореалізації для ваших прикарпатських студентів.
Tak jak tutaj pan rektor wspomniał, nie tylko w Polsce.
На навчання до Польщі, розповіли місцеві науковці, відбирають лише найуспішніших студентів. Це сприяє загальному підвищенню рівня знань серед молоді, адже кожен бажає скористатися можливістю не лише отримати подвійний диплом, але й побачити світ.
Для мене, як для декана, це великий плюс в тому, що є стимул в навчанні для студентів. В Польщу можуть потрапити тільки краще, тому вони намагаються краще вчитися, вивчати польську і англійську мову, на яких там проводяться заняття.
Це не остання планка співпраці між прикарпатським та польським вузами. Тепер університети готуються до спільного навчання аспірантів. Це дозволить використати увесь освітній потенціал польської академії для написання кандидатської наукової роботи.